Ми зустріли відомих фермерів Івана Лещенка та Олександра Зубенка під час огляду посівів озимого ріпаку. За плечима обох солідний стаж роботи в сільському господарстві, керівні посади. Вони в числі перших взялися за зовсім нову справу – фермерство. І сьогодні добре пам'ятають, як складно було розпочинати працювати на землі, як непросто було завойовувати авторитет і повагу, створювати матеріально-технічну базу. Згадали це не випадково. Труднощі не покидають аграріїв. Ось і цьогоріч виростили і зібрали непоганий врожай практично всіх культур, а спокою не мають.
Знаходимося на території колишньої Озірської сільської ради. Це поле по колгоспній класифікації поле номер 2. Тут є, он, видно, добробута ділянки, одноосібників. І оце наш кусочок 40 гектарів, якраз тут у цьому році посіяний ріпак. Була озима пшениця, подолянка, а зараз посіяний ріпак. Сівозміна в нас стабільна, ми не міняємо її, це пшениця, ріпак, кукуруза, соняшник, соя, ну і додали з бобове гороху, щоб був хороший попередник під озиму пшеницю, тому що те, що говорять, соя непогана, непоганий попередник під озиму пшеницю, вона гірша, ніж соняшник.
П'ятипольна.
Може, якби зараз колись сказав таке в інституті, що це так і залік би не поставили, але це дійсно так. Недаром її в народі називають поберушка, кажуть. Витягує все. Єдине, що ранній обробіток, ранню сіємо, вбираємо і підготовляємо вчасно ґрунт. Ото. Ну, додали гороху. Оце 2 роки ми сіяли, позаминулий рік і цей рік 200 гектарів гороху у нас є. Ну, врожай цьому году, як ніколи, хороший. Пшениця на круг дала 68 центнерів, горох 45, соняшник 38, що там, соя 24. Нічого не пропустив так. Але ж лежить воно, крім ріпака, ото встигли ріпак ще продати по 14 200, що більш-менш, а ріпак по 34 дав воно. Не дуже хорошо проти других, ну, є там причина, за яку ми знаємо і ліквідуємо її, думаю, в майбутньому. Це так в цьому році вийшло.
Приміняли хімію. В минулому році, коли прохладніше, говорили фірми ті, що возили і виробляли, що можна робити, і воно як прохладно було, і нормально пройшло. А в цьому году спека і трошки вдарило по голові його. І за счет того, то менший врожай.
Посадило.
Да, посадив. Ну, то ми сіємо 500 гектарів пшениці, грубо, і ячмінь ще є, це, вважаю, воно одне й те саме, озимий. 500 гектарів пшениці, 500 нова смуглянка. Попередник горох. 500 гектарів пшениці, 500 ріпака. Гроші ж десь треба робити. Соняшника 460, гороху то 200, кукурузи 280 і цього, і сої от у нас там 180, 160. Ну, разом із горохом набирається так. Але ж я говорю, що кроме ріпака, який більш-менш нормальна ціна, все остальне лежить в складах. Чи діждемось ми, чи ні, тому що продавати сьогодні по 3 тисячі ячмінь і по 4 пшеницю, ну, здачі не буде чим давати. Звичайно, ми думаємо, що воно поміняється щось же, звісно.
Та ти бачив.
Йдемо кукурудзу вивозимо по 4 тисячі. В заліку, да.
Даром віддай.
А діватися нікуди, тому що щось же треба продавати. Орендну плату платити потрібно, податки потрібно платити, заробітну плату, мінеральні добрива, ну і ґрунт готувати все.
Військам помагати.
І армії допомагати, да, багато. В цьому році, мабуть, тисяч на 800 ми віддали на Збройні сили. Коштами основне, але й продукти возили багато. І зараз допомагаємо, де потреба. Це постійно на пікапи через ВАР постійно йде. Були і великі суми, і по 200 тисяч з господарства, це разом по 400 платили. Зараз там по 20, по 30, тому що фінанси закінчуються. Але постійно туди виділяємо, тому що якщо там не буде результату на фронті, то тут робити нічого. Кацапи все кончуть благополучно, як у себе, так і в нас. Оце таке. Перейшли років два назад, Ткаченко вичитав, видивився нову технологію, вона може й не нова, strip-till, no-till.
Вона не нова.
Поїхали, подивились в Кіровоградській області, купили культиватор французький для нарізання рядків. Плуги попродали, Ну, і якраз як ми для чого ця технологія, щоб зберегти вологу. Якраз ми тільки перейшли на неї, і дощі 2 роки йдуть. Так що результату вам великого сказати не можемо. Один результат є, такий явний, бур'янів розвели більше. У нас було ідеально чисті поля.
І мишей.
Це не того, що ми себе хвалимо, а дійсно так і було. А тепер бур'янцю позаводили. Він до погоди ще й не строїть, ну, неприємно. Як воно.
Добавля клопоту.
Да. Не орем. У нас 250 гектарів грубого ріпаку посіяно по стріптілу, так як оце. Ну, через спутники ж там точний рядочок веде, все. Спочатку робимо, потім переносимо у пам'ять в трактор той, що сіє, і той. І точно в рядочок вже й сіє, той, що підготовлений. Туди вносимо як сипучі мінеральні добрива, так і рідкі. Є пристрої в нас і на те, і на те. Ну, то 250 оце стріптіл, і точно такий самий половина в нас по ноутілу. Ми до нього дуже й не хотіли йти так, бо тому що в нас нема часу, щоб результат отримати вже із нього. Але ж, коли жнива закінчилися, засуха, вологи обмаль, ну воно ж вгадування таке. Рішили, що як піде дощ, бо як ми зараз наріжемо ці борозни,
Висохне.
тоді воно висохне. А то будемо різати і ззаді сіяти. А воно так і дощі пішли, що різати не дається. По 90 міліметрів було опадів. Ну, ото ж так. Де різали, де напряму просто сівалка сіяла. І ну, так непогано. Є там два поля невеличкі, оце ось тут ось 28 гектарів, і там ще 20 у нас, що, ну так, трохи зріжемо. Це густе, це дуже густе. Ну, це таке. Ну, то такі в нас справи. Тут ось тільки що ходив, совки в нас дуже багато. Каже, Олександр Іванович казав, що порозводили ще до бур'янів і мишей. У нас проблем з ними ніколи не було. Тому що як ґрунт перекидався, і да, воно не давало.
Ну, як оранка була, воно ж знищувалося.
А тепер і мишок додавалось. Ну і, звичайно ж, і остальних шкідників. Ну, ми в цьому році якось проскочили совку. Ну,
Обробляли.
обробляли, ну і не було. Я її не бачив ніде. Ось пішов тут на це поле. Ну, нас не видно. А рядом одноосібник посіяв і куток від нашого вигризло. І совка є зараз там. Воно то погода не строїть, сотих 10 там, чи 20. Ну, але все одно по-різному. Є пенсіонери працюють, є там по троє дітей оце тут. Ну, а як далі буде, хто знає. Тучі згущаються.
Да.
Як буде воно? Та будемо вже. У нас і так у кожного по 3-4 спеціальності. Ну це ж не так, як на заводі. Прийшов він, став за станок і точить. Чи там собирає якусь операцію одну. Кожного. Він і тракторист, він і шохвер, він і на погрузчику, він і токар. Розумієте, це все воно.
Сьогодні універсальний.
Да, ну,
Ну тоді ж він і поотримує, правильно? Такі ж
це отримують, то вони нормально, тільки ж справа в тому, що якщо, не дай Бог, видірнуть одного, то це, читати, трьох забрали.
Цепочка вся розірветься.
А не просто, це ж не так, як на гірничо-збагачувальному комбінаті, що один тільки возить на іномарці руду, другий ремонтують, і ремонтують кожен свій узел. Той те, той те, той те. А цей же і працює на комбайну, і ремонтує його, йому всього потрібно знати. І при експлуатації десь щось не так, він повинен. Технологів немає. Ну, це не тільки в нас, воно в усіх так. Якщо є хороші спеціалісти, і результат є хороший. Немає їх, то й нема.
У фермерському господарстві «Ліс» і «Кристал» один напрямок діяльності – рослинництво. Але для душі, для, так би мовити, морального перезавантаження є куточок, який притягує в будь-яку пору року. Весною білопінним цвітом, влітку смачнючими ягодами, персиками, малиною, а восени яблуками, які просто облипли гілки, і виноградом, який різниться як формою і кольором ягід, так і смаковими властивостями. Це царина Олега Бондаренка, який діаметрально змінив свою професію із залізничника, став неабияким фахівцем у садівництві та виноградарстві.
Що?
Що немає, що не вистачає?
Ну, сахаров не вистачає.
Бо тепла нема.
Да, кислота не ушла, немає тепла, не, ну, год такий, год неудачний був. В прошлому году і в цьому году.
Той земля та, що по 50 сотих давали, ми приєднали.
Угу. Угу.
Колись тут у діда город був, мого діда Івана теж. Ну так совпало. Не отут, ну точно я не скажу де. Тут у нас млин був. Тут все.
Ага.
А потім ми викупили в колгоспі ото БМЗ, оте, що стоїть.
Угу.
А це вже ми будували все. Це офіс, склад, ну оце все остальне тут.
За виноград починаємо. Повертаємося до винограду. Перший кущ, що посадили яким році?
Перший кущ.
Угу.
Поїхали на виставку у Київ, чергову.
Ага.
Ну, років до 10 вже. Да. І вже ж воно года шостий десяток. Думаю, та взяти винограду, там дядьки продають. І йтиму додому, їхатиму додому, куплю, щоб пам'ять була, осталася. Вийшов уже з виставки, доходжу до машини, я ж виноград забув.
Вернувся, купив 4 куща. Він преображення дав оце, а остальне, те, що він говорив, воно не те було. Ну, непогані. Кодрянки там дві дав, і один я один вдома віддав зразу. Ото з нього починалося 10 років назад. Так. Посадили ж, і воно роки краще були. От погодні умови для остального, для степу вони, може, й не дуже хороші були. Але для винограду були рік. Тепло було все. А що як зараз, оце ж ночі холодні, червень холодний, 15 градусів. Тут теж холод іде ночі. Днем то вроді й пече, а ночі холодно.
А переробляєте на що взагалі?
Їм не хватить.
Чи ви як?
Кого?
Ну, виноград. Чи ви його продаєте, чи реалізуєте? Чи що?
Роздаємо. Отак ви приїхали, вам дали. Кому я? Ну, діти, внуки, сестри, товариші, сусідам. Ну, у мене то вдома кущів до 30. Ось двохплоскосні шпалери, бачите, вони на 4 рукава роблять. Оце ж так у шпака знаменитого, там багато так вирощує. А коли оце ночі холодні і хвороб багато, ми прийшли до висновку, що краще хай одноплоскосна буде. От один рядочок, а цей через там 2,5 метри, отако. Тому що все-таки провітрювання не те і хвороб уже більше. Я бачу по телебаченню, що багато й одноплоскосних у знаменитих виноградарів. Ну, оце ми прийшли до висновку, щоб краще було, ну вже ж поробили. Ми зробили спочатку це образки, вдвічі більший врожай хотіли отримати, а потім вже його там важко доглядати, воно усе сплелося, так не поймеш тоді. Не провітрюється, хвороби, все. Переробили так, конкі пер'я, то бачите? Так.
Угу.
А оці ж хорошо, тут і всередині пройдеш, доглянеш і обробиш. Без хімії теж немає його, і не буде. Так ми хоч знаємо, що ми тут зробили те, що положено.
То й мінімум, да?
Туди, де більше гроно.
Так, да, мінімум, правда. Мінімум, без якого його не буде.
У нас вон там далі.
Де?
Вон в першому ряду там за этим.
А це що?
Це тот саме, це Джонагол.
Джона Голд на півкарликові.
Он там.
Красиво.
О, Олександр Іванович. Де ти пропав?
Самого не виходить, не будемо казати хто. Реклами, да. Але потім ми виписували з Бахмута. Дійсно, ті груші не ростуть, що ми саджанці взяли. І з Бахмута виписували, ну вже ж його нема. Там хороші.
Ну і
Ростуть, ну вони ще невеличкі.
А що в них сорторозсадне там? Да?
Да, питомник.
да, там питомник був вже, і там вони, ну, от видно зовсім.
Питомник. Ну, видно навіть по корі, що генетика зовсім не та. Навіть яблука всі добрі тут у них, ніхто не. Але от вид рослини зовсім другий. Ні.
Ну, все.
Пробуйте.
Ця історія потребує продовження, тож ми обов'язково навідаємося в це господарство і покажемо про нові результати багаторічного фермерського тандему.